Она ударила в нее, не в самолет.
Бля!
О, попали, попали. Попали.
Въеб, прикинь! А куда он упадет?
А впаде він туди, де вже чергує наш спеціальний кореспондент паніка Руснявська. Е, що ви бачите на місці? Скажіть, будь ласка.
У меня упал вертолет. По соседству рядом. Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
А, а страшно тобі, тому що ти не знаєш, що це таке. А це не гелікоптер, а літак дальньої радіолокаційної розвідки, той самий А п'ятдесят У, тобто усовершенствований. Е, Це найдорожче взагалі літаюче щось, що є в Російській Федерації. Ні, кажуть, що там може є Ту сто шістдесят ще дорожче, але ну вони десь там тягаються поруч. Так це той самий літак, який ми вже збивали чотирнадцятого січня, і так само над Азовським морем. Це той самий літак, який до, за рік до того пошкодили на аеродромі в Білорусі. Точніше, це той самий тип літака, це все три різних літаки. А тепер під другу річницю повномасштабного вторгнення ми приземлили цей третій пиріжечок і е, взагалі-то це ж не ми це вторгнення почали. І нам тепер констатувати, що крякнув е, весь екіпаж. Це п'ять майорів, три капітани, прапорщик та лейтенант.
Вот, шеф, стою, еб... Ну, пять метров, вот они, осколки, вот они, все. Меня выгоняют, ну, кажу, я, я репортер, кажу, бо вы получите пи***. Вот, все, горит, боекомплект взрывается, короче, все нормально. Трупы плавают, все. Да, хлопцы, не падайте.
Все нормально. Все нормально.
Да я понимаю, что скользко, ну, бля. Вот, Николаевич, стою прям, трупы плавают, вся хуйня.
Перед Шойгу, міністром оборони Російської Федерації, стоїть наразі важкий вибір, бо треба або визнати, що цей літак А п'ятдесят повторно збило П П О Росії, тобто визнати себе ідіотом, або визнати, що вже другий літак збиває П П О України, а хуй йому цього <laughs> точно не пробачить. Тому Шойгу зайняв таку позицію, він вирішив мовчати, раптом Путін забуде, а може в цей час і ми Кримський міст підірвемо, чи знову в Кремль щось пролетить, і воно все якось буде, ну, той. Минулого разу Головне управління розвідки називало нам цифру в, у вісім літаків тако, такого типу, які залишились у Російської Федерації. Тобто тепер ми можемо сказати Залишилось сім. Але, але за даними наших повітряних сил, не всі з цих семи літаків дійсно можуть літати. Тобто реально робочих, робочих літаків А п'ятдесят цієї дальньої розвідки можна порахувати на пальцях однієї руки. І е, насправді от ця дура, яку збили, вона виглядає зсередини як комп'ютерний клуб, воно бачить все на до вісімсот кілометрів по деяким даним. Е, тобто, щоб ви розуміли, наприклад, коли б, коли з Румунії злетять наші нові еф шістнадцять і попрямують на українські аеродроми, ця махіна, якщо вона буде в повітрі, то вона це побачить, скільки, куди і як летітиме. Точніше, як могла б побачити, але, <laughs> але вже не побачить. До речі, у зведенні повітряних сил офіційно збитий один літак, але наші небайдужі кореспонденти з місця події повідомляють, що впало два літаки.
Вот сзади домов упал самолет сбитый. Вот. Приехали спецслужбы. Вот так один, один здесь упал, он взрывается. Взрывы идут. Прям в хуторе вот за жилыми домами. Вот. Вспышки идут. Но это еще слабенькие, они были посильнее. А другой упал. Он горит. Через два поля. Ну, получается, через поле.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми живі і тішимось тому, що наші Збройні сили вчергове підтверджують, що вони, ну, вони в нас найкращі в світі. Тому поставте лайк їм, автоматично, може, трошечки там і буде десь нам. І обов'язково підпишіться на канал, бо е, сьогодні завдяки нашим тиграм ми не з ярмом на шиї наступаємо е, десь там на Варшаву, е, і нас гонять в спину кадирівські заградотряди, а ми можемо тішитись, як палає вся рашка, ну там кількасот кілометрів від українського кордону, і все це вже тепер наші доступні е, цілі, бо, ну, ви ж розумієте, що на літаку А п'ятдесят е, святкові прильоти по країні, яка займає дев'яту частину суші, ну, не закінчилися.
Не знаем, что происходит. Был э, такой взрыв, страсть. Аж хлопок такой был, что стены задрожали на эс пять. Представляете? И вот такой огонь. Все горит. Непонятно что.
Та все понятно, що ти цей? На Ліпецький металургічний комбінат прилетів новий український дрон «Лютий», який виробляє наш Укроборонпром. Як він виглядає, що він може, ну там усі ці його характеристики ми не знаємо. Ну, я думаю, слава Богу. Що ми знаємо, так це те, що на, на тому комбінаті, куди прилетів «Лютий», Виробляють сталі, сплави, які в подальшому йдуть на виробництво російських ракет. Було три прильоти, безпілотники влучили в установки, призначені для первинного охолодження неочищеного коксового газу, і тепер без цих установок металургічний комбінат просто стоятиме.
Господи, что это, Саш? Мамочка, пошли на отсюда! Там что-то падает, Саш! Пошли, блядь! Бог, это беспилотники, Саш!
Якщо хтось би мені сказав двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, що за два роки ми вже абсолютно звикнемо до всіх цих воплів «Мамочка» або «Сашенька, нас хохли обстрілюють», ну я б не повірив насправді, бо тоді був зовсім інший вайб. Ми, звичайно, вірили і віримо в нашу перемогу, але тоді ем, ми були зовсім поруч від того, що ми втратимо просто нашу державність. Але ми вистояли. Я спочатку думав вам розповідати про моє двадцять четверте лютого, як я працював на каналі, про двадцять п'яте лютого, як я пішов в ТРО. Але вирішив, що краще ми будемо сміятися з їхніх страждань, ніж демонструвати якісь свої. Але, е, до речі, своїми світлинами з перших днів вторгнення ви можете поділитися в нашому Telegram-каналі Петрушевський. Шукайте його через пошук або е, лінк є під відео. Е, Я там сьогодні виклав от мою першу світлину з двадцять четвертого лютого двадцять другого року з моїм котом Вафілом, початок моєї історії. І в коментах я дуже вдячний і вас закликаю, сотні наших підписників з усього світу написали про цей свій день, тому що от я, наприклад, його пам'ятаю по, по хвилинах. Тому е, запрошую вас, доєднуйтесь, а поки святковий феєрверк.
Праздничные салюты прошли в Москве, Волгограде, Керчи, Мурманске, Новороссийске, Санкт-Петербурге, Севастополе, Смоленске и Туле. Фейерверки увидели жители городов, в которых дислоцированы штабы военных округов, флотов, общевойсковых армий и Каспийской флотилии.
До речі, росіян з Сасямбою привітав головнокомандувач Російської Федерації генерал Валерій Герасимов. І нарешті, нарешті ми його побачили за такий довгий час.
Солдата выходной, пуговицы в ряд, ради солнечного дня. Купулица нам или товарищ молодой, полностью рад. Товарищ лейтенант, товарищ лейтенант, товарищ лейтенант, а на городу.
Знакомой.
Все, більше не буду вас гвалтувати цим Герасимовим, бо приводів для святкувань у росіян дійсно багато. Вони за десять років війни взяли Авдіївку, яка знаходиться за п'ять кілометрів від окупованого Донецька. Тобто Друга армія світу наступала на вісімнадцяту, скільки? Ну, десять років, так. І про ціну, яку заплатила за це Росія, розповідають самі ж росіяни. Послухайте.
Что за Авдеевкой следующие оборонительные рубежи. Это, с одной стороны, севернее Славянск, Краматорск. То есть это, опять же, страшные уличные бои, в случае чего, многомесячные. Это еще новая мясорубка типа Мариупольской или Бахмутской, или Соледарской. На фронте официальная военная машина одержать, решить проблемы не сможет. Мы будем эти города брать один за другим. Я не знаю, сколько еще лет, и, так сказать, кровью зальемся, в том числе и, собственно, они втягивают Российскую Федерацию а, в тяжелые бои, вот такие тяжелые-тяжелые бои, вот, при котором они и будут наносить вот такие диверсионно-террористические удары.
Увізде. Знову ж таки, у згаданому Telegram-каналі Петрушевський я напередодні опублікував шестихвилинне відео, де росіянин просто ходить і знімає поле, засіяне тілами окупантів. Вони тоді потрапили у засідку, я так розумію, третьої окремої штурмової бригади. Це прямо в Авдіївці було. І ну там просто жесть, дуже раджу зайти подивитися. І що я вам скажу? Далі буде.
Зачем подняла?
По-перше, чому тата не посадили на палку? Ну, не камільфо. По-друге, бачили, як мамки все знімали? Це ж скоро в них буде в телефоні така собі певна смертельна рекурсія. Ну, типу, діти їхні підростуть, їх теж відправлять на фронт, і потім в мамок буде відос, де одночасно будуть і, і крякнуті папки, і крякнуті дітки, і е, <laughs> чергове підтвердження того, що ми дійсно перемагаємо не тільки на фронті, а, а і на, ну, в усіх площинах, це те, що Мізуліна, це та, яка пише на всіх в Росії доноси, е, на росіян, я маю на увазі, які співають українські пісні, так от вона в університеті, в одному з російських, де вивчають майбутніх небіжчиків, співає пісню Бумбокса, вокаліст якого воює в З С У.
Давай вот так просидим до утра, не уходи, погоди, мне пора.
Уявляєте, Хливнюк настільки своєю, своїм виконанням «Червоної калини» тримав нашу менталку в перші місяці вторгнення, що навіть порушив когнітивні зв'язки в головах кацапів. Але мій улюблений хіт перших днів війни це Стас, який увірвався в ефір ізраїльського телеканалу.
Defend our country till the last drop of blood. אנחנו נגן על ארצנו.
Надо спорить, ребята, надо помогать Украине. Вы только пи***, понимаете?
Sorry, sorry. Oh,
Хорош болтать.
Uh, can you can you stand with us and also
Can you stay? Смотри, видишь, записался в тероборону, еб... буду русских, поняли? А вы тут только... Вы кто вообще?
Uh, ну, це журналісти ізраїльські.
Who are you?
Дивіться, розкажіть нам, будь ласка.
А, израильский, Израиль за нас.
Uh, what did you say?
Yes, uh, so uh, this man says this man says that he has joined the territorial defense, uh, so he's like a little bit, uh, you know, aggressive and ready to defend.
К М Д А відбувається... Нет. Because we don't have, we don't have зброю.
So
But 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 can I ask you? That's that's a what is that? You know?
Вы он столбик, ёпта.
And with that you're going to fight the, the, the Russian army.
Потому что... Потому что... Не Russian Army. Я боюсь за то, что придут мародеры. А Russian Army мы остановим и так. Вот там в К М Д А, он понимает или нет?
uh, I will.
But you need a weapon.
Uh,
You need a weapon.
Нет.
With that, that's how you're going to surrender the Russian army.
Так нет, уж нет, понимаешь? Три часа прождал, три часа, three hours прождал.
So, so I, I understand what uh, he says, that uh, there are a lot of lines of people who want to join territorial defense, and there is lack,
На сто человек там сидит, сто мужиков, понял?
Lack of weapon.
lack.
Ми вистояли, але війна триває, і давайте будемо об'єктивними, кінця краю їй немає. Жоден військовий, з яким я спілкувався чи спілкуюсь наразі, не бачить кінця цій війні. Тому не ставте, друзі, своє життя на паузу. Живіть і допомагайте фронту одночасно. Проговоріть це тепер собі, що війна – це наша нова реальність. Поруч з нами тисячі кілометрів кордону конченої країни з конченими людьми і владою, які е, завжди вважатимуть себе нашими васалами, а ми е, за це будемо вибивати їм зуби. І це триває вже століттями. І думати про те, що це закінчиться через два або три тижні, е, як на мене, це було помилкою, і зараз ми маємо собі казати все, як є. Вічна пам'ять всім, хто загинув, захищаючи Україну. Вічна пам'ять всім безневинно вбитим і закатованим. Мої найщиріші слова підтримки всім, хто чекає з фронту своїх рідних чи коханих. І моя нескінченна вдячність всім захисникам і вам, шановні глядачі. Побачимось вже дуже скоро. Слава Україні!